Дощ та сильні пориви вітру наробили лиха на Черкащині. Внаслідок негоди без світла лишились дев'ять населених пунктів. Йдеться на сайті «Нової доби». На щастя, аварійні бригади обленерго вже відновили енергопостачання в населених пунктах в повному обсязі. Працівники служби автомобільних доріг активно готуються до зими, пише «Акцент». Дорожники вже заготовили майже дві з половиною тисячі тонн піску та п'ятсот тонн солі. А ще організували роботу диспетчерських служб. Загалом підготовка до зими дорожникам обійдеться майже в мільйон гривень. Невдала спроба викрадення мотоцикла «Ява» не зупинила злочинця у Золотоноші. Він пішов на справу вдруге, але вже охмелілий. Зрештою, за годину чоловік двічі намагався викрасти один і той самий мотоцикл. Свій вчинок горе-крадій пояснив так: після випитого не хотів йти додому пішки. Подробиці інциденту читайте у вечірці. У Золотоноші збільшилась народжуваність. Щотижня в пологовому будинку райлікарні на світ з'являються зо півтора десятка немовлят. Місцеві це пов'язують із товариським лелекою. Птах оселився прямо у клумбі в середмісті. Про це читайте у свіжому номері Черкаського краю.